чотирнадцятого березня – День українського добровольця. Свято присвячене тисячам наших захисників, які з власної волі вступили до лав нашої армії у дві тисячі чотирнадцятому році. Шановні добровольці, з нагоди Дня добровольця хочу висловити свою глибоку повагу та вдячність за те, що ви в тяжкий момент історії нашої держави добровільно пішли захищати її незалежність. Вашу мужність, сміливість та самопожертва стали прикладом для багатьох українців. Здатність до самопожертви допомогти та підтримати інших, відкритість та готовність допомагати у будь-який час і у будь-яких обставинах – це те, що робить вас взірцем для інших. Ви люди, які готові пожертвувати своїм здоров'ям та навіть життям, щоб захистити нашу країну та наш народ. Ваша сила та мужність запалює в наших серцях надію на краще майбутнє України. Хочу від щирого серця побажати вам міці, стійкості та оптимізму у ваших справах. Нехай Господь оберігає вас та надає силу та волю продовжувати свою важливу справу. Дякую за те, що ви є надією для тих, хто знаходиться у небезпеці, для тих, хто потребує підтримки та допомоги. І нехай наша країна буде завжди вдячна за вашу службу та відданість. Ще раз вітаю вас з Днем Добровольця та дякую за все те, що ви робите для України та українців. З найкращими побажаннями Valerii Mishchenko, громадський активіст Білої Церкви Київської області, військовослужбовець Збройних сил України. Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну. Ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димлячі барикади, він лише пам'ятав слово мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим, благаю.
Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі. Щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба починати, міняти із себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь, тихо молюся. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим! Повертайся живим! Повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ранком толеним, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим і розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повертайся живим. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, благаю. Вертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, благаю. Valerii Mishchenko – молодий політик, що пов'язав своє майбутнє з Київщиною. Багатогранна особистість, високий професіоналізм і неординарний інтелект, вміння за будь-яких умов доводити найскладніші справи до логічного завершення. Складові успішної і ефективної діяльності Валерія Міщенка – його робота на відповідальних державних та громадських посадах, краще служіння своєму народу і державі.